Халілуя! Сьогодні б хотіла зачитати слово, яке написано в Дії апостолів, сімнадцята глава, з п'ятого вірша. Но невіруючи іудеї, возревнував і взяв з площі деяких негідних людей, зібрались толпою і возмутили місто, і приступив до дома Іасона, домагались вивести їх до народу. Не, не, найдя, не знаходячи же їх, вони повели Іасона і деяких братів до міських начальників, а, кричали, що ці всесвітні возмутителі прийшли сюди.
Я свою поклав на алтар за мій кров свою
А Іасон прийняв їх, і всі вони діють проти повелінь кесаря, почитає іншого царем Ісуса.
і спас всіх, небо я назавжди записав моє ім'я
Бачите, тут Господь показує, що коли ти приходиш славити Господа Ісуса Христа,
мене. Ти
в твоєму житті приходять ті, які хочуть сказати протилежне.
все, все, що мені треба,
Вони, може бути, незадоволені тобою, вони можуть говорити, що ти робиш щось не так, але насправді Господь показує, що воно все видно, хто що робить, хто що діє.
бути з тобою поруч. Твоє ім'я записав назавжди, тебе співає душа,
І якщо ти будеш звертати увагу на те, хто що каже, ти не зможеш діяти далі.
все, що мені треба,
Ти просто зупинишся і, і скажеш, що може і дійсно щось
бути з тобою поруч. Моє ім'я записав назавжди,
робиться не так. Але Господь показує і повеліває, що,
тебе співає душа моя.
що треба славити Його незалежно від того, хто що говорить тобі. Амінь.
Я в присутності твоїй руки піднімаю, ти в серці моїм,
І сьогодні, да будемо ми славити Господа Ісуса Христа все більше, бо це Його воля. Незалежно від обставин,
всім серцем, Господь, благословляю,
ми маємо діяти, славити Господа Ісуса Христа.
ти все у всьому.
Дякую кожному, хто сьогодні хоче перебувати в Слові Божому, бо це життя для нас.
Я в присутності твоїй руки підіймаю,
І дякую тобі, Господь Бог наш, за те, що ти даєш таке повеління славити Тебе, служити Тобі, Господь Бог наш.
ти в серці моїм, всім серцем, Господь, благословляю, ти все у всьому, все, що мені
Будь прославлений і будь возвеличений.
Знати тебе, бути з тобою поруч.
І, Господі, будь прославлений, Господь, через всі обставини, які ми е, проходимо, які, через яких Ти проводиш нас.
Моє серце заболить назавжди.
Благослови нас Тобою, Господь Бог наш.
Тебе співає душа моя.
Амінь.